У своїй оранжереї Тетяна Кузьмук вирощує різні види рослин. Тут є екзотичні квіти, сукуленти, плодові кущі та цитрусові дерева. Своїм розміром вражають плоди мандарина сорту «Кінг». Пані Тетяна ділиться, все почалося чотирнадцять років тому, коли у квітковому магазині разом із донькою придбали кущик їстівного каламандина.
Я думала, він декоративний. Продавчиня запевнила, що він їстівний, і вже вдома я почала шукати інформацію, що зробити з цією рослиною. І натрапила на форум, де люди дуже багато вже вирощували цитрусів. Також стало цікаво і пішло-поїхало. Апельсинчик, лимончик, мандаринчик і в ітогі зимовий садочок.
Плодоносять цитрусові рослини з листопада по березень. Помилково вважати, що вони можуть давати врожай в інший період. Проте побачити апельсин або мандарин на прилавках магазинів можна і влітку. Пані Тетяна пояснює, зберегти плоди у гарному стані фермерам допомагає додаткова обробка.
Рослинка, лимончик, мандаринчик, апельсинчик, вони дозрівають дев'ять місяців. Тобто вони квітнуть лютий, березень, і плоди тому достигають саме взимку. І раніше, коли в нас не було таких технологій обробки саме плодів, плоди були цитрусові тільки взимку. Зараз їх там оброблюють парафінами, восками, і вони не втрачають свій тургор. Тому їх можна побачити на прилавках круглий рік. Але рослини – це зимові плоди такі.
Для того, аби рослини плодоносили, їм треба створити відповідні умови. Зокрема, слід підтримувати достатню вологість та плюсову температуру в приміщенні. У цьому Тетяні допомагає котел, встановлення якого було заплановане ще під час проєктування зеленого осередку.
Тут одразу робився проєкт, одразу ставився котел, і тому він стоїть на мінімальному значенні і підтримує. Ну, якщо у нас там мінус двадцять на вулиці, то тут буде лише плюс п'ять. Виходить сонечко, і зимовий сад дуже сильно нагрівається.
Більшість рослин можна вживати у їжу. Окрім мандаринів, апельсинів та лаймів, в зеленому арсеналі пані Тетяни є чайне та кавове дерева.
Всі цитруси, всі мандарини, всі лимони, ну а квіточки ні. Є також кава, є також чай. Чайна рослина китайська камелія, можна ферментувати і робити чай. Каву робили, трохи не досмажила. <laughs> Більше не буду експериментувати, просто пригощу всіх бажаючих плодами, щоб люди побачили, ну, свіжі ягоди.
Вже багато років пані Тетяна не лише займається садівництвом, але й дає поради та залучає до свого хобі усіх охочих. Для цього на своєму ютуб-каналі викладає відео про догляд за рослинами та робить огляди дозрілих екзотичних плодів. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.